Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 2 липня. Як ви знаєте, з 1 липня в мережі замість 220 повинно бути 230. Плюс-мінус 10%. 230, 10%, якщо плюс 250. На всіх приборах на даний час написано 220, максимально 240. Ну, не знаю. Наприклад, нагрівальні прибори, мені кажеться, вони не дуже на це будуть реагувати, їм яка різниця. Більша напруга, більша, бистріше може буде грітися. Що стосується холодильників, також треба дивитися на ті бірки, на ті мотори, яка там стоїть цифра максимальна. Вчора рано міра було дійсно 232. Ще півгодини назад було також 232. Зараз пів одинадцятої. Міряємо. А ну, то есть. Ось дивіться. Не вистачає. Ну, для чого це ввели такі параметри? Ну, можна тільки догадувати. Дивіться, 220 скаче. Тобто, як іде більше споживання, напруги все рівно не вистачає. Також цікава справа вже електромотори трьохфазні. Там їх вони ж розраховані на 380, а буде вже в мережі 400 вольт.
Ну, треба це вивчати, це питання. Чи це якось відобразиться на роботі, на краще буде, чи не, чи гірше. Мене цікавить, у мене мотори перероблені на 220 вольт на конденсаторах. І як вони тепер будуть працювати. Ну, перевірю, вам покажу, кому це цікаво. Але майте на увазі, що вже 230 вольт у мережі. Ну, побачимо, які нові прибори будуть, і те, які там будуть у їх параметри, на яку напругу будуть писати. Особливо слідкуйте за напругою. А я був в одному будинку на одній вулиці. Ще десь неділь три назад я вже на той час міряв, там було 242 вольти. А якщо зараз додають ще 10, то я представляю, що буде з їхніми приборами. Ну, як я сказав, було 232, споживання як підсилюється, то воно падає. Так що особливо у вечірні, нічні показники будуть набагато більше. Потрібно тільки слідкувати. Я не знаю, може і усім купляти такі прибори, міряти напругу. Як я говорив, вже було 240 до підняття середнього показника. То що вже буде? Особливо слідкуйте, в кого поставлені панелі сонячні, і вони ж багато продають електроенергію в мережу. І також потрібно слідкувати за цими лініями. Особливо бояться це телевізори, тюнера. Виключайте з розеток, не залишайте, як дехто тільки телевізора виключив, а тюнер постійно в роботі. Повисихають електроліти і будете, зараз нема кому ремонтувати, будете купляти нове. Сьогодні середня ціна тюнера Т2 600 гривень. А якщо його не виключати з мережі, електроліти підсихають, здуваються. Ремонтувати зараз нема кому. Дай запчастин. У мене там трошки ще є, то може комусь там щось, як зможу, то поміняю.
Так що я не знаю. Треба, щоб в кожній родині був такий прибор, мультиметр. Міряйте, міряйте. Так що на все добре. Ставте лайки, ставте свої запитання. На все добре, будьте здорові.